Як протистояти сьогоднішньому свавіллю, беззаконню, безпреділу злочинної влади? Що робити? Друзі, варіантів насправді небагато. Або дочекатися, скористатися випадком у даному форматі, що я й пропоную, скористатися ситуацією, коли Сполучені Штати Америки, інтереси бізнес-кіл США схлиснуться в протистоянні з інтересами олігархічних кланів, які фактично захопили владу і керують процесами через Зеленського, Єрмака і інших, або step by step створювати суспільство, яке зробить неможливим знаходження у владі тих покидьків, які фактично зробили нас рабами. Тобто два варіанти. В принципі, вони є доповнюючими, і тому я безпосередньо роблю ці відео, стріми для того, щоб більшість прозріла. Я неодноразово приводив приклади цифри, коли мені говорять, що ні, більшість і так Зеленського не підтримує. Це суперечить реальній картині. Реальна картина така, що у нас мільйони державних службовців, ще мільйони членів їхніх родин, і ці всі державні службовці, поліціанти, прокурори, судді, менти, працівники різного роду державних установ і бюджетники залежать від сьогоднішньої влади. А тому підтримують її. Тому що якщо буде змінена влада, якщо ми справді зможемо, захочемо зробити справедливу і ефективну державу, то в цій справедливій ефективній державі не буде місця всій цій чисельній челяді, фактично трутнів, паразитів, які сидять на державному бюджету, яких ми утримуємо щоденними податками. Тому вони підтримують Зеленського, вони підтримують всі меседжі і накидаються як шакали на тих, хто має іншу точку зору. Боротися з ними можна тільки мобілізувавши всіх інших громадян, а нас десь так 50 на 50, щоб переважна більшість, щоб 50 з чимось процентів, 52, 53, були всі як один одностайні в реальній оцінці сьогоднішньої влади. І одностайно, одним голосом виказували своє незадоволення і робили неможливим знаходження влади всій тої чисельній челяді. А це там близько з кругом бігом, з родичами, з рідними, близькими, які паразитують на державних рівнях різного гатунку, це під 10 мільйонів.
Нас треба, щоб було більше тих 10 мільйонів. І от тоді можна щось зробити. Але, на жаль, лише 30% не підтримують, активно не підтримують Зеленського. Це принаймні, ну, не бояться говорити про це, виказують, коментують. І, відповідно, вони є меншістю. Приблизно ще десь відсотків 30 просто зайняли нейтральну позицію і не хочуть, як кажуть, відсторонюються. Але вони відсторонюються, ну, до тих пір, поки до них не прийшли, поки їх не бусифікували, поки їх не обікрали, не рейдернули, поки вони не попали в халепу, про яку я от хочу привести приклад. Ви знаєте, що ви їдете на машині, не порушуєте правила дорожнього руху, вам назустріч вилітає п'яний, це розказую конкретний факт декількох днів моєї близької людини. Вам назустріч вилітає п'яний, б'є вас в лоб, ви постраждали, поламали навіть руку, машина вщент розбита, довго чекаєте поліцію, постраждали ще багато автомобілів. І коли приїхала поліція, вона забирає на штрафмайданчик і машину винуватця, конкретного винуватця, тому що виїхав на зустрічну смугу, зафіксовано, що він п'яний, провели експертизу, і машину, в яку він врізався. Вони мали забрати ще декілька машин, які також постраждали, бо такий сильний удар, постраждали декілька машин, але інші машини відкрутилися, тому що там або мент, або прокурор, або з посвідченням, і ті машини забрали. А забрали з машину моєї рідної людини. Не саме смішне в цій ситуації, друзі. Смішне в цій ситуації в тому, що він, як невинний, буде платити за утримання своєї розбитої машини на штрафмайданчику більше 100 гривень за добу. Потім йому кажуть, ти зможеш стягнути з того винуватця через суд, через самий гуманний суд в Україні. Так? Це, знаєте, як система Ніпель. Тобто це вам яскравий приклад, що поки вас не зачепила оця вся химерна, ця вся прогнила, корумпована мародерська влада з її законами, які треба всі просто викидувати на смітник, то ви ще навіть не розумієте, в яких реаліях ви живете. Війна вскрила ці всі негаразди, показавши незаконну бусифікацію, показавши знищення прав і свобод через обмеження базового права пересуватися і знаходитися там, де ви вважаєте за потрібне. Але у таких випадків повно. Це те, що на сьогоднішній день відбувається. Тому треба ті 30%, які, ну, знаєте, так що я не я, хата не моя. Поки ми їх не переконаємо, поки вони на собі не відчують шансів Посунути цю владу майже нема. І тоді залишається перший варіант – скористатися допомогою зовнішніх сил, зокрема наших партнерів, на що я, в принципі, і сподіваюся. Тому що навіть підписана угода, зараз ще буде питання з її голосуванням, звичайно, вона невигідна. Невигідна народу України, якби він був всі як один, і якби ці надра нам належали. Але оце протистояння, яке зараз буде, американських інтересів і інтересів олігархів, які паразитують на нас і яким фактично належать всі ці надра, всі ці майнові комплекси, всі атомні генерації, ті труба. Ми від цього не отримуємо нічого, ми все платимо по ринковим тарифам. І коли вони схлиснуться, от у нас може з'явитися шанс, навіть нашої меншості, в наших там 30%, які чітко усвідомлюють, що відбувається, чітко не сприймають сьогоднішню владу і мають якесь розуміння, що треба зробити, щоб все-таки здобути справедливу, ефективну державу українців, а не кріпаків українців, якими керують не українці. Тому для цього треба робити відео, для цього треба поширювати. Я, не, на відміну інших блогерів, не закликаю на себе підписуватися і поширювати мої відео. Я хотів би, щоб була поширена моя ідеологія, мої думки. І щоб мудрих, небайдужих стало більше, переважна більшість, більше 50%. Тоді в нас з'явиться шанс. Якщо ні, то треба вичікувати шансу зараз, на сьогоднішній день, з урахуванням от ситуації щодо американських інтересів в Україні. Ще одне запитання було цікаве, на яке теж хотів би зараз тут коротко відповісти і пояснити теж химерність всієї нашої законодавчої системи, коли під моїм відео про санкції написали, ну якщо санкції незаконні, то їх можна не виконувати і все. Друзі, <laughs> у нас законодавство зроблено по-інакшому. У нас немає презумпції невинуватості. Вас визнають винним, а ви потім маєте йти оскаржувати дії податкової, дії пожежників, дії поліціантів, дії державних службовців, які в порушення чинного законодавства запровадили санкції, прийняли закон, видали постанову. Я неодноразово судився. Держпраці, з Мінекономіки, з Кабінетом міністрів. Я знаю, про що говорю. Тому я вкотре стверджую, що все прийняте законодавство в Україні, воно не слугує українцям. Його як мінімум з 2014 року треба все викидати в смітник, а бажано і раніше. І приймати інше законодавство, однозначне, просте, пряме, та, хто розуміє, про що мова, пряме, де чітко, як в алгоритмі сказано, стій там, іди сюди. А в нас же так закручено, що без <laughs> півлітра не розбереш. І півлітра треба виставляти професійному юристу, ще й краще практикуючому, який зможе розібратися, як з цим законом працювати. Тому, друзі, Справи в Україні насправді кепські. Ну, є ще третій варіант. Ще третій варіант, про який я не говорю, але, як це кажуть, накивати п'ятами. Та й багато зараз українців вибирають цей шлях. І вийшовши навіть по зеленці, заплативши гроші, виїхавши з цієї країни, і вони не повернуться, я з багатьма спілкуюся. Це в мене бажання, з якого сміються мої друзі, коли кажуть, що тобі треба забути про Україну і шукати. Не можу забути. Видно, щось мені пороблено. У мене там батьки, моя там пуповина. Я хоч хочу змінити країну. Я хочу змінити країну і зробити її країною українців, країною для українців. А для цього роблю це відео, пишу, ділюся думками і готовий поділитися досвідом, знанням, своїми аналітичними здібностями, аналітикою і інсайдом, якого в мене чимало, тому що маю вже зараз тісні зв'язки і з конгресменами і сенаторами США, і навіть з євродепутатами Європейського Союзу. От така ситуація, але ситуація кепська. Україна падає, і у нас мізерний шанс її підняти, врятувати разом з українцями.